Всім привіт! І так, крок три. Як за допомогою EcuTweaker активувати Android Auto. Якщо ви вже пройшли перші два кроки, тобто оновили R-Link до версії одинадцять триста сорок шість та зробили собі перехідник на CAN два на другу шину, маєте скачати ось таку програмуліну EcuTweaker. Я install залишу е, в коментарях. Е, Встановлюйте на свій Android телефон. Е, Підключайте E L M триста двадцять сім до автомобіля, а EcuTweaker підключайте за допомогою Bluetooth до E L M своєї. Е, Я наразі показую не підключений до автомобіля, але в мене тому червоним оцей у правому верхньому куті е, блимає індикатор. У вас він буде зеленим, має бути, і зверху написано Bluetooth Connected. Е, Далі нажимаємо лупу та шукаємо автомобіль. Будемо розглядати на прикладі активації Megane три Scenic три. Ось. Знайшли Megane Scenic три фаза два. Тобто в рестайлінгу в нас з'явився R-Link. Далі шукаємо параметр блок під назвою Navigation U C C I T M. Клікаємо. Далі тут автовизначення ви нажмете, коли будете під'єднані до свого автомобіля, і у вас автоматом підбере ваш, вашу версію блока. Ну, наприклад, обираємо версію п'ять один. Далі Configuration. Далі нам потрібен пункт тринадцять. E C U Configuration, A D A S, оце H V A C, T C U. Обираємо цей пункт і після оновлення R-Link до версії одинадцять триста сорок шість у вас з'явиться отакий блок внизу E C U Configuration, в який входять ось такі параметри: S W P R for iPhone, Android Auto Feature, Mirror Feature, M V L V. Що нам тут потрібно зробити? Е, перші три обираємо Present, тобто вмикаємо. У вас вони, вони будуть Not Present. А от M V L V це хвилі середні та довгі. Їх можна вимкнути. No, No обираємо і останню строку Present. Далі правіше переходимо та тапаємо оцю кнопку Write E C U Config. Нажимаємо, параметри змінені. Далі відключаємо E L M від автомобіля. Та ну, на, на підлокітнику Scenic є управління, кнопки управління навігаційною системою. І там є така кнопка Home, з індикатор будиночка маленький. п'ять разів швидко її тиснемо, R-Link перезавантажується, і все, у нас є вже робочий Android Auto, який буде працювати за допомогою дрота. Тобто бездротового Android Auto в нас немає, технології не ті.